Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я рада вітати вас на своєму каналі. Зараз на дворі зима, холодно. І в сьогоднішній день я хочу вам сказати, що сьогодні, шосте грудня, вся Україна святкує День Збройних сил України і День Святого Миколая. Тому вітаю всіх воїнів, хто буде дивитися, їхніх рідних і близьких, вітаю з цим святом. І хай Господь благословляє ваших рідних і близьких, хто захищає нас і поверне їх додому живими. І нехай хто вірить в те, що Святий Миколай, він виконує ваші бажання, і бажаю, хай він виконає ваші бажання. А в нас сьогодні простий, саме який може бути простіший супчик, який дуже полюбляли наші діти, це супчик з такими зірочками. Суп буде без м'яса. Тут потрібна буде картопля побільше, ми її потім трішечки примнемо. Цибуля на е, засмажку і в супчик зараз я вкину з картоплею, зовсім небагато моркви. І ось такий кубик, потім я вам покажу кубики, тільки це не кубики, а такі як маленькі кексики, е, приправа куряча приправа, як мівіну купували, як і магі, і ще якісь, я не пам'ятаю, купували такі бульйонні кубики. Це бульйонний кубик, потім додамо до нього, і в нас буде дуже смачний супчик. І зовсім небагато різної зелені такої. Водичка закипає, картоплю нарізаємо і все швиденько. Водичка закипіла, тому потрібно поспішати. Цей супчик вариться дуже-дуже швидко. Я картоплю буду нарізати крупними шматочками, потім я приминаю картоплю. Ось так картоплю порізала ось такими шматочками. У мене тут було п'ять таких крупненьких картоплин. Це каструля в мене на два з половиною літри, десь два літри води, п'ять таких картоплин і пів скляночки, отакі або букви, може бути літери отакі, або зірочки. І нарізаю цибульку для того, щоб кинути до картоплі. Я завжди так роблю, так набагато смачніше. Дрібненькими-дрібненькими шматочками, щоб вона потім, як звариться, не плавала.
Додаємо до картоплі. Закипить, прикрутимо, не солимо, тому що картопля не всяка любить присолюватися, вона може, деяка картопля робиться навпаки твердою. Тому не робимо так. І відразу ж я готую на засмажку. Цей суп можна готувати без засмажки, просто з бульйонним кубиком. Але все-таки я зроблю трішечки, підсмажу, щоб такий тривкіший був. Натираю моркву на крупну терочку. Ось і всі приготування. Ставимо сковорідку на засмажку. Сьогодні щось камера моя балується. Не хочу працювати так, як потрібно. А я вам покажу, от засмажечку я вже підсмажила, камера не показала, вимкнулася. Столова ложка олії і десь столова ложка вершкового масла. Підсмажила спочатку цибульку, а потім моркву. Зовсім небагато, тому що все-таки тут буде куб, кубик оцей бульйонний, і він дасть свій колір. Зовсім небагато, щоб так ніби було тривкіше. Так, тут у нас картопля кипить гарненько, я її поки не присолюю. Ось так. І залишаємо. Нехай вариться картопля до готовності. Картопля майже готова, тому я її ось так приминаю трішечки. Не повністю, щоб вона була пюре, а щоб вона була така прим'ята меншими шматочками, і на дні, щоб була така ніби мулячка. Тоді сам суп, він такий смачніший, тому що теперішні сорти картоплі, вони не всі розварюються. І буває таке, що вариш, вариш, а вона просто ціла і така, ну, у нас, по крайній мірі, коляня так не любить. Додаємо солі. Солі на таку кількість я додаю трішечки більше, ніж півложечки, а потім додамо. Не лаврового листя, не духмяного перцю до борошняних виробів, суп із борошняних виробів я не додаю, тому що е, лаврове листя додасть гіркоту. Ось. Додаю сюди, додаю ці наші зірочки і обов'язково відразу потрібно помішати. І декілька разів, щоб вони не пристали до дна. І ось тепер цей кубик, не кубик, а кружочок, кексик. Ось так. Розвертаю, він ось такий. Це я робила вдома сама їх і можу залишити вам посилання, кому цікаво. Там є кубики і є ось такі я робила, як маленькі кексики. На таку каструльку одного буде достатньо. І кидаю разом із зірочками.
Зірочки відваряться швидко. Якраз бульйонний кубик розтане і відвариться теж. І заразом викладаю засмажку. При бажанні можна додати в цей супчик трішечки чесничку. Хто полюбляє, можна свіжий, а можна сушений. І супчик наш майже готовий. Зараз додам зелені. Зелені можна і не додавати. Додаємо дрібно насічену зелень. Тут трішечки петрушки, трішки кропу і зовсім небагато свіженької зелененької цибульки. Ось так. Декілька хвилиночок. Слідкуємо. Декілька хвилиночок слідкуємо, щоб зірочки були готові. Кубик розчинився повністю. Картопля у нас вже готова. Декілька хвилиночок і вимикаємо. Куштуємо на смак. Зовсім небагато присолю, отак, дрібочку солі. Все, декілька хвилиночок і я вимикаю. Ось такий у нас гарний вийшов супчик. Зірочки ці або літери, вони ніколи не розкисають і надмірно не розварюються. Варіть його такої середньої густоти, тому що він все-таки трішечки ще вони розбухнуть. Небагато, але трішки. Щоб суп у вас не перетворився в кашу. Декілька хвилиночок, щоб все подружилося, і вимикаю. Так що готуйте, нехай вам смакує. Хто буде готуватись до свят, хто ні. А такий супчик вам згодиться завжди. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось і ще раз вітаю вас із цими святами. Наші Збройні сили доказали свою силу і те, що вони можуть бути достойними, щоб за них і молилися, і благословляли їх, і вітали.